Добрий ранок, добрий день! Всіх я вас вітаю і наснаги на весь день бажаю. Нехай вам сонечко всміхнеться і теплом своїм торкнеться. Діти, я знаю, як ви любите нові знайомства і пригоди. Тож знайомтеся, Світланка. І сьогодні заняття з математики ми проведемо разом. Світланка запросила до себе в гості подруг і приготувала для них частування. Діти, скільки кексів приготувала Світланка? Порахували? Перевіримо. Один кекс, два, три, чотири. Разом чотири кекси. Позначимо їх відповідною цифрою. А скільки дівчинка приготувала цукерок? Давайте рахувати. Одна цукерка, дві, три, чотири. Разом чотири цукерки. Кількість цукерок також позначимо відповідною цифрою. Цифрою чотири. Що можна сказати про кількість кексів та цукерок? По скільки їх? Так, їх порівну по чотири. Чи вистачить усім дівчаткам частувань? Ні, вистачить лише подружкам. Що треба зробити, щоб усім дівчаткам було по кексу? Так, додати ще один кекс. Додаймо його. Скільки тепер стало кексів? Чотири кекси і один. Разом п'ять кексів. Пригадаємо, як стало п'ять кексів. Скільки було кексів? Було чотири кекси. Скільки додали? Додали один. І стало п'ять кексів. Тож як утворилось число п'ять? До чотирьох додали один і стало п'ять. Чого стало більше? Кексів стало більше. На скільки? На один. Яке число більше? П'ять. На скільки? На один. Яке число менше?
Чотири. На скільки? На один. Що треба зробити, щоб кексів і цукерок було порівну? Додамо ще одну цукерку. Як стало п'ять цукерок? Скільки було? Чотири. Додали одну і стало п'ять. Тож як утворилось число п'ять? До чотирьох додали один і стало п'ять. По скільки стало кексів та цукерок? Їх по п'ять. Чи вистачить тепер усім дівчаткам? Скільки всього дівчат? Чотири подруги і Світланка. Разом їх п'ятеро. Така кількість позначається цифрою п'ять. Познайомимося з цією цифрою. Погляньте, з яких частин вона складається? А складається вона з трьох частин: дугоподібної лінії, коротшої прямої лінії та правого заокруглення. Напишемо цифру п'ять пальчиком в повітрі чи на екрані. Починаємо прямою лінією під нахилом згори вниз. Потім праве заокруглення. Закінчуємо цифру, проводячи вправо коротку дугоподібну лінію, яка виходить з верхнього кінця прямої лінії. На що схожа цифра п'ять? Чий то хвостик так стирчить? Цифра п'ять до нас спішить. Цифра п'ять або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. Є п'ять у зірочки кінців. Є п'ять пальців на руці. На нозі також ось так. П'ять копійок – це п'ятак. Діти, спробуйте відгадати загадку. Небесні ліхтарики з заходом сонця запалюються, світять ніч всю безперервно, а зранку вимикаються. Що то за ліхтарики в нічному небі, які зникають зі сходом сонця? Це зірки, і Світланка дуже полюбляє ними милуватись. Помилуємося й ми. Зірочки мають різну кількість кутів. Порахуємо кількість кутів у кожній зірці і позначимо їх відповідними цифрами. Готові? Тоді вперед! Скільки кутів має ця зірка?
Порахували? Чотири кути. А ця? Порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять кутів. Далі порахуйте самостійно. Полічили? Перевірте себе. Допоможемо Світланці зібратись на прогулянку. Серед запропонованих речей оберемо і розфарбуємо тільки ті, які Світланка може вдягнути на прогулянку. Скільки треба розфарбувати шапок? Одну, тому що голова у дівчинки, як і у нас з вами, лише одна. А шарфів? Скільки шарфів ми одягаємо на прогулянку? Шарф також один. Діти, скільки рукавиць потрібно Світланці на прогулянці? Теж одна? Ні, дві, тому що і рук дві. Скільки чобіт взує Світланка? Два. Чи потрібно зафарбовувати всі речі? Ні, не потрібно. Сьогодні ми разом зі Світланою пригощали її подружок смаколиками, порівнявши кількість дівчаток і смаколиків. Дізнались, як утворюється число п'ять, познайомились з цифрою п'ять і допомогли Світланці зібратись на прогулянку. Впевнена, і на вас, діти, чекає безліч цікавих справ. Тож до нових зустрічей!